У деяких областях України одинадцятого січня на дорогах буде слизько. Про це повідомляє прес-служба М В С України. За повідомленням Укргідрометцентру, сьогодні та завтра у Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях очікується ожеледь. На дорогах ожеледиця. Йдеться у попередженні. Як повідомляється, у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. У відомстві зазначили, що такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць та закликали усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. За даними Укргідрометцентру, найближчими днями в Україні очікується поступове підвищення температури, опади та вітер у першій половині тижня. За прогнозами, одинадцятого січня у західних, Вінницькій та більшості північних областей, а дванадцятого січня на Закарпатті та крайньому півдні очікується мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. А тринадцятого січня у північних, центральних областях та в Карпатах пройде невеликий сніг. У південних областях та на Закарпатті мокрий сніг та дощ. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.